Всім привіт, ми Пікачу345. Так, я заново виживаю в тому світі, тому що я прийшла на нову версію, до речі, версія 1.21.94.01. І того разу я спавнила в зимному біомі. Капець, який фіговий спаун. Якщо чесно. Такий фіговий. Там дуже сильно кричать. Не звертати уваги, там дуже сильно кричать. Обережно, бо тут можуть бути ловушки. Можуть бути ловушки. Бо я то знаю. Я то знаю зимний біом, бо я воно вже не вперше спавнилася. Реально, я вже не вперше спавнився. І вже не перший Майнкрафт граю. І так, я качаю Майн з Гугла, тому що я не маю купленого Майнкрафта. Маю куплений Майнкрафт, ну то його могла би оновити нормально. І все б це все б лишалося. Це то, що було. Ну, куди ти поскакав, кролик? Ти малий. Ти по ньому не попадеш. По ньому не попадеш. Скільки можна? Я тут попаду. Говорила, що попаду. І попала. Говорила, ну, що попаду, і попала. Тут мене вже і стати тим. Чи який це браслет? Це оце його? Ну-ка. Так. Я дуже високо скачу. ХП дуже мало, 2,5. Це дуже такі страшнючі. Це якщо не з майна звуки. Це точно. Я вже за кролика вже добуваю дерево. Треба багато дерева, треба багато дерева. Дуже багато. Щоб скрафти багато досок. Я вже тут так крафчу. Собі тут.
Якщо буду мовчати, ну то, ребята, пробачте. Ну, я ще собі зробила дерев'яні інструменти. Годяться. Вони найважливіші, які тут є. Потрібно стати знову собою, щоб я могла сразитися з тим полярним ведмедем. Де тут? Ну, то свинушка. Ти кому сказала, свинка? Я його називають свинтус. Деякі. Це не дуже так файно, коли ти падаєш постійно. Стільки кроликів, що капець. Ой, вовчик. Два вовка, і я їх не буду бити, тому що якщо я їх вдарю, тоді мені хана. Воно на мене двоє то накинуться якби. Так що треба шукати одиночних собак, то яких нема стаї. Це корисний совет. Бо за кроликами дуже складно угнатися. Серйозно. Корова. Дві корови. Скоро зможу вже цей сам мішочок скрафтити. Тут зомбяка чую. Одиночний вовк. Я не буду краще вовків бити. Вони дуже сильні. Їх мають багато. Чи їх мають мало? Поправка. Не бачила. Тому що я не розумію, буває звичайним мечом. Це перескочити або перейти. Ага. Тут не пройде. Ой, вже сніжне. Кролик, де тут ці зайці вообще? Кролики, я запуталась. Мені тепер потрібно когось водного вбити. Когось підводного. А.
У вас підписання. Це буде погано видно під льодом. Бачу яскраво тут. Ой, як він мене тут. Не буду. Все. Тепер я тут не буду получати урону від води. Не буду могла вийти наружу. Я маю вже для перших браслетів. Глини. Так, глин мені потрібно. Дуже багато глини. А тут треба. Так, я не розумію. Добре, що я. Чи навіщо я ж маю. Тут мої шанси, що буде бути мобів, які зможуть бути в темно. Які будуть мати круті штуки. Ладно, пересплю ту ніч. Від зомбяків саме найважче бувати. Ну, де цей зомбі? Ось де ти гориш. Не дам згоріти. Хе-хе. А тобі не дам. Ось би літаючого би добути. Якщо чесно. Якщо чесно, їм і тут буде десь хвилин. Так як і вчора. Та я корова, якщо що. Корова без довгої шерсті. Така звичайненька корівка. Мені би добути десь би дерева. Якого дерева? Камня. За кроликів буде краще, якщо я стану кроликом.
Я буду стати трохи швидше. Кролик переміщається з допомогою скоків, щоб бути швидшим. Щоб тікати від ігроків. Ой, не зря я стала все-таки ж кроликом, на мене собака нападає. Пішов вон. Пішов вон. За мною ще собаки лісу погоняться. О, встигла. Вона не хотіла перш напасти, але тоді я на них нападу. Бачите, песики, ну ви хотіли мене першу вбити. Цей хаски а мій слід загубив кролячий. Ну, чому він на мене гониться? Ну, бо тому що собаки, так як і коти, на кроликів охотяться. Я тут шукаю, дорогі, я буду вже прощатися. Вийшло 10 хвилин, але все одно. Всім па-па, з вами був Пікачу345. Це якщо я прийшла вже на нову версію, буду заново всіх мобів добувати. І це була вже 21 серія виживання сьогодні з мобів і не тільки. Я буду майн проходити. Звісно ж. Я пройду Майнкрафт і дістану, ну, і дойду до своєї цілі. Ще раз всім па-па, з вами був Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Надіюсь, що вам це відео сподобається. Ну, і на ньому так само, як і на вчорашньому відео, назбирається дуже багато лайків і переглядів. А я тут б'ю. Так, стій, мала, стій, мала лисиця. Я тебе буду вбивати. Все. Всім па-па.